Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві навколішки зустріли тіло воїна Тараса Савчука. Золочівська тероборона з фронту передає вітання з Різдвом та Новим роком. Біля різдвяної шопки у Буську пластуни передали Вифлеємський вогонь миру. На фронті загинули два воїни тероборони із Золочівського району – Роман Григор'єв та Михайло Мельник. У церкві Святого Миколая місто Золочів відзначили храмове свято. ДТП на автодорозі Броди-Червоноград у Золочівському районі. Двоє загиблих. Зустріч зі Святим Миколаєм. Подарунки для діток, що писали листа. На Бахмутському напрямку 22 грудня загинув Савчук Тарас Володимирович, 1993 року народження, із Золочева на Львівщині. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили родичі воїна. З 2014 року Тарас обороняв Україну від рашистської навали. Коли в лютому 22 року окупанти розпочали повномасштабне вторгнення, не вагаючись, боєць став на захист батьківщини. Загинув у бою. Важка і болюча втрата. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава воїну, який захищав Україну та кожного з нас. 25 грудня на Різдво люди у Золочеві навколішки зустріли тіло героя, віддаючи шану.
Напевне, немає таких слів, щоб виразити ту втрату, яку ми сьогодні переживаємо, тому що молода людина, яка своїм життям, ну, скажімо, десь так пожертвувала для нашого спокою, миру. Інколи ми сперечаємося про те, наскільки вартує наше життя. Очевидно, що воно є безцінне, і ця безцінність якраз сьогодні виявляється тим, що людина з 14-го року, Тарас Савчук, який пішов на війну, скажімо так, хоч тоді називали АТО, але те, що він, маючи колосальний досвід, те, що він не ховався за спини нічиї, те, що він був дійсно патріотом, який надихає, напевне, всіх небайдужих, а насамперед своїх друзів по підрозділу, що він, даючи можливість своїм друзям продовжити оцю війну проти агресора, вигнати і не зупинятися, тому що як хтось заплатив своє життя, було би дуже обідно, якби хтось зарадив це, що хтось віддає життя. Тому для нас сьогодні важливо є, щоб ворога вигнати з нашої землі, щоб тих, які називали нашими братами, щоб, напевне, їхні діти і внуки, і правнуки, щоб вони завжди, а я думаю, війна закінчується тільки нашою перемогою, щоб на їхньому сумлінні були ті смерті, щоб вони завжди молилися, перепрошували Бога, щоб Бог, не знаю, чи Бог може їм простити, очевидно, за те, що вони чинять супроти нашого народу, бо це є геноцид. Це не тільки війна, це є геноцид. Мені дуже сумно є, тому що знав його особисто, знав його родину і складаю щирі слова подяки його батькам за добре виховання. Ну, а йому нехай Господь Бог винагородить тими словами, що каже, приготовлене місце світле, місце квітуче, каже, де немає ні болізні, ні печалі, але життя вічне. Вічна йому пам'ять, герою нашому, України, можемо сказати, тому що поклав найбільше, а це своє життя. І всім побратимам велика подяка за те, що вони сьогодні воюють і захищають нашу скроплену кров'ю землю Україну.
Золочівська тероборона з фронту передає вітання з Різдвом та Новим роком.
Слава Україні! Щиро вітаємо українців з Різдвом та Новим роком! Бажаємо залишити у старому році всі негаразди та зустріти Новий рік з надією на краще.
Віримо, що 2023 стане роком нашої перемоги над ворогом та відновлення територіальної цілісності України.
Коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, прийміть наші вітання, Україно, з привітанням рідним, дорогим.
Ми боремось, щоб новорічне свято могли батьки з дітьми зустріти. Ми прагнемо, аби старенька мати могла дітей своїх в оселі привітати. Ми просимо Господа, щоб не свистіли кулі, щоб не здригалася від вибухів земля.
Щоб в новому році не вкорочувались долі, зі старим роком, щоб закінчилась війна. Слава Україні! Героям слава!
Зважаючи на воєнні дії, в знак солідарності із захисниками України, котрі у холодних окопах оберігають наш мир та спокій, у Буську відмовилися від встановлення великої ялинки та гучних святкувань. Напередодні Різдва та нового 2023 року на площі Ринок у Буську працівники міського комунального підприємства встановили різдвяний вертеп «Шопку», а пластуни Буської станиці передали мешканцям міста Вифлеємський вогонь миру.
Надалі з колядками виступили учасники хору учнів Буської дитячої музичної школи, керівник Уляна Петришин. За гарне виконання різдвяних обрядових пісень діти отримали коляду від керівництва міської ради «Солодощі». Вела захід директор Буського міського народного дому Любов Огороднік.
Сьогодні у Буському міському сквері Буська станиця Пласту передає усім мешканцям нашого Надбужжя Вифлеємський вогонь. Сьогодні ми бачимо власними очима радісне світло, радісний вогонь з Вифлеєму, з місця, де народився Христос. Цей вогонь сьогодні є запевненням того, що свято буде, свято Різдва, свято очікування перемоги, свято єднання з Богом, свято єднання українців у єдиній вірі. Хай цей вогонь розійдеться по усій Україні, Україні обпаленій, зруйнованій, спопелілій, але не скореній. Хай сяє він у кожній домашній родинній церкві, в шанці, в криївці, бомбосховищі, під обстрілами ворога, але під опікою Всевишнього. І скріплює наші душі любов'ю, вірою та надією. Бог є з нами. Пам'ятаймо, що світло завжди перемагає темряву.
Клята війна, яку розв'язав російський агресор, забирає найкращих синів українського народу. На фронті загинув воїн тероборони із Золочівського району Мельник Михайло Миколайович, 1992 року народження. Розділяємо біль близьких і рідних та схиляємо голови у глибокій скорботі. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати найдорожчої для вас людини, а слова підтримки допоможуть перенести ваше горе. Пам'ятатимемо захисників, які заплатили життям за мир та спокій на вільній українській землі. Щирі співчуття рідним. 19 грудня біля населеного пункту Вишневе, що на Харківщині, загинув син нашої мешканки селища Красне Григор'єв Роман Зіновійович, 1977 року народження, який раніше проживав на Вінниччині. Чоловік пішов служити у Збройні сили України добровольцем. Без батька залишились четверо дітей. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна, який віддав своє життя за мирне небо над Україною. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Розділяємо їхній біль, поділяємо горе, повідомляє Краснянська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України. 19 грудня у церкві Святого Миколая місто Золочів відзначили храмове свято. Відбулася божественна літургія та водосвяття.
Святитель Миколай дуже велике значення має для українського народу, тому що в кожній хаті є його образ, і насправді від нього ми вчимося, але ще він наш небесний заступник, щоб ми були добрі. Бачимо, раз у рік весь світ стає принаймні трохи добрішим завдяки Святому Миколаю. І навіть ті, які не почитають святих, вони видумують різні легенди про Діда Мороза або інших якихось І все одно наприкінці року, коли ми святкуємо свято Святого Миколая, вони обдаровують інших людей. Я бажаю, щоб ця доброта замешкала в наших серцях. Нехай Господь рясно благословить вас, вашу спільноту, родини, місто Золочів, нашу Україну, особливо, щоб настав довгожданий і справедливий мир.
Щиро всіх вітаю зі святом, радісним, веселим святом святого чудотворця Миколая. Сьогодні святкуємо в Золочеві праздник у цій церкві. Хай святий Миколай через своїх помічників, які є поміж нами, якими ми також є його помічниками, створить ці чудеса, яких ми найбільше потребуємо. Головне чудо, якого ми всі чекаємо, щоб була перемога. Закінчилась війна, був справедливий, настав справедливий мир. Ну і також багато дрібніших чудес, яких хочемо і чекаємо в нашому житті і в житті наших ближніх.
Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Від напасти не даєш повіки впасти, Миколаю. Ой, хто к ньому прибігає, Миколаю.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 20 грудня близько 12:40 на автодорозі Броди-Червоноград, неподалік міста Броди у Золочівському районі. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на поліцію Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися автомобілі ВАЗ-2110 та «Мерседес». Внаслідок зіткнення водій ВАЗа та його пасажирка від отриманих травм померли на місце події. Водійка «Мерседеса» та її 14-річна донька з тілесними ушкодженнями були доставлені до лікарні. За фактом автопригоди слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції. Будьте обережні на дорогах. 19 грудня відбулася зустріч зі Святим Миколаєм, який приніс подарунки для діток, що писали листа.
Любі дітки, щороку у холодні грудневі ночі, коли навколо все вкрите снігом, у віконечка, де живуть хороші і чемні хлопчики та дівчата, заглядає добрий святий Миколай. Він приходить непомітно і тільки до тих, хто був слухняний, і тільки до тих, хто був чемний, допомагав мамі і татові протягом усього року. Ну ось і настав той час, якого усі з нетерпінням чекали цілий рік.
Миколай отримав від вас багато листів. Кожний із листів я перечитав. І також чекаю всіх вас у себе в гості, щоб вручити вам подаруночки до наступного року. Присідай. Як тебе звати?
Дениско.
Дениско, скільки тобі рочків?
4.
4 рочки, а сестричку як звати?
Таню.
Тетянка? Та?
Не Таня.
Зрозуміло, ти чемний був цього року?
Так.
Помагав батькам?
Так.
А що помагав, розкажи.
Ну, допомагав тягати кукурузу.
О, ти умнічка. На тобі подаруночок, але ти пообіцяй, що ти будеш чемний ще наступний рік і будеш помагати і сестричці твоїй. Добре? А ту розмальовочку, як розмалюєш, наступний рік мені покажеш, добре? Все, щасливо тобі, гарних тобі веселих свят. А тебе як звати?
Настя.
Анастасія. А віршики знаєш? Знаєш віршик? А ну розкажи мені віршик якийсь.
Ой, хто хто Миколай любить, ой, хто хто Миколай служить.
Тому свято.
Тому святий Миколай на всякий час помагай.
Миколай? Умнічка, ти готувалася. Ти молодчинка. А скільки тобі рочків?
6.
6 рочків. Ти ходиш ще до садіку чи вже до школи?
До школи.
Умнічка, най тобі розмальовочку, а на наступний рік мені покажеш, як ти розмалювала, добре?
Дякую. Так.
Чекай на тобі ще подаруночок. Гарних і веселих тобі свят!
Дякую.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!